Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні ми з вами будемо розбиратися, хто ж такі незнайомці і чому їх треба боятися. Але спочатку ми дізнаємося з вами, хто ж називається незнайомцем і чим він такий небезпечний? Отож, дітки, незнайомцем називається людина, яку ви в своєму житті ніколи не бачили, і ваша рідня, матуся, татусь, дідусь або бабуся ніколи вас з нею не знайомили. Дітки, давайте спершу розберемося, як називаються люди, які живуть з вами. Так, вірно, рідні, свої. Це мама та тато, бабуся та дідусь, тітка та дядько, братик та сестричка. А як називаються люди, які з вами не живуть, але ви їх знаєте? Правильно, знайомі – це друзі або сусіди. А як же назвати тих людей, яких ми зовсім не знаємо? Так, діти, це чужі люди або незнайомці. Незнайомець може бути чоловіком, але також може бути і жінкою. Серед незнайомих людей є багато хороших і добрих. Проте, дітки, іноді трапляються недобрі та злі люди. Вони можуть задумувати зло, тому інколи називаються зловмисниками. Їх дуже важко відрізнити від звичайних людей. Тож давайте разом з вами розглянемо та запам'ятаємо основні правила поведінки з незнайомими людьми. Найперше правило – на вулиці не відходь далеко від тата або мами. Друге правило – не розмовляй з незнайомцями без дозволу батьків. Правило номер три – не бери ніяких подарунків у незнайомців. Правило номер чотири – ні в якому разі не можна сідати у машину до незнайомців. Ніколи не відчиняй двері незнайомій людині. Це може бути злочинець. І останнє правило – не можна заходити до під'їзду або ліфта з незнайомцем. Але, дітки, якщо з вами вже трапилась біда і незнайомець хоче завдати вам шкоди, не бійтеся кричати і голосно кликати на допомогу. І намагайтеся втекти від незнайомця, який хоче тобі нашкодити. І обов'язково розкажіть батькам про цю пригоду.
Про що ж ми сьогодні розмовляли з вами? Так, ми вчили правила, як поводити себе з незнайомцями і що робити в таких ситуаціях. Я думаю, ви все гарно запам'ятали. Отож, малята, все про своїх та чужих знайте, правила пам'ятайте та біди ніколи не знайте. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати. До побачення!